Геловін, е, ну прям щоб так святкувала, там кімнату прикрашала, такого немає, але якщо, наприклад, мої якусь двіжуху там влаштовують, то я на неї приходжу.
Ні. Як свято, то мені все одно. Я, я не знаю, мені ну, таке свято не моє.
Геловін так.
Я ні. Ставлюся позитивно, тому що це таке, хай це не наше свято, але це свято, де можуть люди якось проявити себе, проявити себе по-творчому, трохи відпочити, нарізати ці гарбузи, це теж такий якийсь спосіб релаксації або ще чогось.
Це не європейське, навіть американське якесь свято, але ну, дітям приносить задоволення, то ми іноді купляємо якісь маски, якісь гарбузи, щось таке. Влаштовуємо, якщо це є час, то так.
Взагалі, так, нейтрально, якщо людям подобається, то хай святкують, але мені не дуже подобається ця тематика, що там до якихось потойбічних сил люди звертаються, я, ну, нейтрально.
Нет. Я в детстве <laughs> рисовала себе на лице клоуна и ходила по квартирам.
Якщо вся країна буде відзначати, то було б добре.
Я відношусь до цього так, якось, знаєте, нейтрально, і я не святкую такі свята.
Геловін цікаве дуже свято. Ну, прям святкувати прям дуже так, то, мабуть, ні, але все ж таки, ну, дійсно цікаво.
Я святкувати, напевно, не буду, відношусь, ну так, якщо хтось буде святкувати, можливо, до них приєднаюся, так мені, ну, байдуже до нього.
Добре відношусь. Я шкодую, що у нас в Україні його майже не празднують, але дуже добре відношусь. Хотілося б відсвяткувати, щоб такі, знаєте, а, якісь паради, може, були.
Можливо, просто з подружкою десь посидимо вдома, подивимось якісь фільми жахів.
Сто процентів буду гуляти по місту, буде якийсь наряд або мейк особливий для цієї нагоди. Я дуже полюбляю це свято, буквально кожного року святкую з друзями, дуже атмосферно і радує, що в Полтаві люди долучаються до цього.
Це для мене звичайний якийсь день, я не дуже його відзначаю, тому що це як день загребіння, день смерті. Я його не дуже сильно відсвятковую, але для тих, кому воно подобається, для тих, кому воно треба, нехай святкують.
Нейтрально не буду святкувати.
Та я ж працюю, яке святкування.
Ну, у нас святкують його в університеті, то ми будемо символічно святкувати в університеті.